Откровення про Святу Трійцю, а все, що ми знаємо про Бога, ми черпаємо з Божественного откровення, Божою милістю і промислом було затримане до часів Нового Завіту, до тих пір, поки не прийшов у світ Син Божий, Господь наш Ісус Христос, що приніс повноту Божественного откровення. Послання та зішестя Святого Духа явилося послідовним явищем за подією прославлення Сина Божого, Господа нашого Ісуса Христа, оскільки Він своїм стражданням і смертю розрушив перепону спілкування Бога з людиною, зійшовши в день П'ятидесятниці на апостолів та учнів Христових у вигляді вогнених язиків, Він і після зішестя ніколи не залишав їх, але завжди діяв в них. А сьогодні діяв поширеній ними по всьому світу церкві. Без Духа Святого не можна увірувати у Ісуса Христа. У День Святої П'ятидесятниці божественна енергія дією Духа Святого особливим чином вилилась на святих апостолів. Вони перестали бути простими рибалками, що боялися влади, а стали мужніми свідками про Христа, що творили чудеса, воскрешали мертвих, зцілювали хворих, навчали весь всесвіт і перемогли його. Ця особлива благодать Духа Святого, для якої були відкриті розум і серце апостолів, увійшла в них, а через них на всіх, хто отримав від них рукоположення або хрестився від них. Так послідовно приймаючи цей особливий дар божественної благодаті, церква розширювалася і зростала. Саме в церкві особливим чином живе божественна благодать Духа Святого. У таїнствах хрещення і миропомазання ми долучаємося цієї благодаті, і кожного разу, вкушаючи тіла й крові Господніх, ми долучаємося Духа Святого, який прощає наші гріхи, спопиляє нашу недосконалість, дає сили для зростання і подальшого прямування на шляху до Небесного Царства. Дух Святий наповнює церкву, через таїнства Він водить віруючих у живе зіткнення з реальністю Воскреслого Спасителя, з усім тим, що Боголюдина зробила для роду людського. У таїнствах ми згадуємо силу Святого Духа, все те, що Господь зробив для нас, і те, що Він зробить для нас у день страшного суду. І через цей спогад ми стаємо співучасниками божественної таємниці спасіння. Ніде у всесвіті нічого подібного не відбувається і відбутися не може. Ось чому церква наповнюється особливою силою, тому сили пекла не можуть перемогти її. Ось чому церква – це спасительний ковчег, більш ніж ковчег Ноїв. Бо тоді спасалися одиниці, а через цей ковчег може спастися рід людський, і все це відбувається силою божественної благодаті, силою Духа Святого. Ось чому в церковному календарі виділяється особливий день, щоб ми могли подумати про все це, розділити одне з одним думки про таємниці спасіння, причаститися святих Христових тайн і прославити Бога, що йому в Трійці поклоняємося, Отця, Сина і Духа Святого, що підтримує і оживотворяє існування роду людського і всього Всесвіту, Духа, що спасає кожного з нас, готуючи до зустрічі з Воскреслим Спасителем в кінці історії і в день невечірнього Його царства.